Розходимося, бо буде бо.
Обвинувачений, суд вам робить зауваження. Розпочалось судове засідання, ви щось коментуєте.
А, добре, давай.
Сідайте.
Я постою.
Значить, продовжуємо. Ми зупинились на тому, що ви заявили відвід судді Прохорову, щось, якісь документи ви намагались подати до суду. Будь ласка.
Та щас у мене. Добрий день, Володимир Миколайович. Володи...
Добрий день.
Володимир Миколайович, а ви ж теж хотіли щось заявити Прохорову відвід?
Я заявляв відвіді Прохорову і Ульянову, і Ульянову прокурору і Прохорову. До, досі вже чотири, три, четвертий місяць не розглядається. У вас же там судів нема. А яке на свавілля, яке прокурор Прохоров з Ульяновим скоїть.
Тобто, я правильно розумію, ви тільки що заявили відвід Прохорову, судді Київського районного суду.
Тому я вам скажу, я, я коли приймав участь, я ж мене не одна справа, тому суд зобов'язаний узгоджувати засідання, ну можемо і сказати, узгодити засідання, дату і часу засідання розгляду справи.
Печатайте, що заявлений відвід. Що ви сидите? Печатайте. Тобто, я правильно розумію, ви подали відвід Прохорову Павлу Анатолійовичу, да?
Тому я повідомив, що я можу мені пояснити, чи не можу?
Да, в зв'язку з чим, що ваші клопотання не розглядаються.
Ви мені не даєте пояснити.
Володимир Миколайович.
Я перед... Я можу мені пояснити, ну ви не перебивайте мене, можу мені пояснити. Ви як і суддя Прохоров себе поводите, я ж не можу вас знімати. Це не дозволено законом. Я подав клопотання перед...
Захисник, вам зауваження робить суд за висказування на адресу суду.
Ну, ваша честь, я вам подав клопотання до розгляду заяви клопотання прокурора. Я подав вам клопотання в порядку статті триста п'ятдесят. Розглянути клопотання про закриття кримінального провадження і звільнення Яроша з-під варти. Ви не розглянули клопотання. В зв'язку з тим, що начебто за вашим твердженням моє, моє клопотання було направлено вам пізніше, тобто сімнадцятого вересня, а не п'ятнадцятого. В той час, як я п'ятнадцятого вересня направляв, вам було клопотання це шістнадцятого, коли ви розглядали справу, клопотання прокурора заходилось. Це мені є докази того, що, тому що я одночасно направляв не лише вам до суду, а й мамі Яроша. Вона п'ятнадцятого отримала клопотання, а ви чомусь не отримали. Дивно, що ж це таке? Та це інтернет, вона фальшує ці справи. Тому, ваша честь, ви сфальшували матеріали, які не, не розглянули, а розглянули клопотання про відсутність злочину, про відсутність злочину, я кажу. Клопотання прокурора, що давайте розглянемо клопотання про далі кримінальне свавілля і утримання е, мого підзахисного під вартою. Це злочин, ваша честь.
Тому я вам заявив в зв'язку з цим, а право вибору захисника належить лише підзахисному, а не вам, не прокурору. Тому ви не мали права розглядати в той час, коли я зайнятий, призначати нового адвоката, який не зовсім не знає справи, і розглядати, виконуючи клопотання прокурора, злочинне, тому що прокурор зобов'язаний пресікати беззаконня, свавілля, кримінальне процесу, і наглядати за тим закону під час досудового слідства. А ви в змові вступили знову з прокурором, скоїли протиправні дії, які мають ознаки злочину, ваша честь. триста шістдесят четверта, триста двадцять друга, часть четверта. Порушили ви рішення Європейського суду про вибори захисника і, і, і Конституційного суду України. І досі ви не розглянули, і розглядаєте при заявленому моє клопотання, до, до, не розглянувши моє клопотання, не давши мені право на оскарження вашої дії, ви досі розглядаєте. Це що твориться, ваша честь? У вас честь взагалі є чи нема? Ви не маєте ні морального права, ні законного займати крісло, як, як і прокурор е, Ульянов. Тому я готую заяву до Генеральної прокуратури України, потім до Печерського суду, якщо прокурор генеральний займе таку позицію, як і ви. Я вас не зупинюсь. Я не можу приймати участь.
Тобто, Володимир Миколаївич, відповідно статті вісімдесят першої.
Да, да, тепер підождіть, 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 я далі не перебиваю.
Давайте далі.
Ну, ну може мені, що це таке? Ви вже наче починаєте. Тепер ваша честь, наскільки мені відомо, обрання запобіжного заходу взагалі не було обрано вперше. А ви продовжуєте того, чого не було. Як це може бути? Тому я прошу вас надати мені, я, я, я вам сказав, що я готую скаргу до Верховного, до е, Генерального прокурора, потім до президента. Надайте мені докази того факту, що е, Ярошу було обрано запобіжний захід ким і коли. Ухвалу надайте, копію. Я маю право, це перешкоджання права на захист, якщо ви не дасте мені такий документ. Як ви можете обирати запобіжний захід без того, що, що не обрався вперше? Ви можете, а ви можете, як це може бути? Я не розумію. Ви хоч розумієте, хоча самі, я не розумієте, що ви робите, що ви витворяєте. Будь ласка, надайте мені копію ухвали, якою було обрано е, у этому, е, моєму підзахисного запобіжний захід вперше. Я не маю такого е, документу. Більше того, ваша честь, я вказував свої клопотання, от те, що е, е, моєму Не можна було притягнути взагалі до відповідальності, тому що, ваша честь, в нашій країні скоїться злочин. Злочин проти держави під час війни. Розкрадається державне майно. Було розміновано Чонгар для, для вільного проходу військ.
Захисник, ви вже щось не те пояснюєте.
Ярош подав заяву про, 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 ну, ну, ну
Зараз ми не про це з вами спілкуємось.
А суддя не має права перебивати.
дайте мені, ну ладно.
Та що ви кажете? А ви маєте право.
Ярош, я, я відмовляюся від всякого захисту, але прошу суд виконати мої клопотання. Я вже мені не даєте висловитись, ну що ж, ви більше мене знаєте. Я не можу перешкоджати вашій діяльності захисту. Я не маю права. Я не можу нав'язувати свої, так сказати, свої услуги, послуги. Тоді пробачте мене, будете в наступній суді захищати себе сам. Ви більше мене знаєте, більше вмієте. Ну, суд я прошу надати мені доступ.
Тобто, Володимир Миколайович, я хочу ж уточнити. Ми відповідно статті вісімдесят один К П К України порядок вирішення про, по, е, питання про відвід судді е, Прохорову Павлу Анатолійовичу у разі заявлення відвіду його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановлено частиною третьої статті тридцять п'ятої цього кодексу. Під час судового провадження суд, який його здійснює. Питання про відвід вирішується в нарадчій кімнаті, вмотивованою ухвалою слідчого судді. Тобто ваші посилання в зв'язку з тим, що Прохоров Павло Анатолійович багаторазово порушує процедуру, ну, правила ведення судового засідання, він як головуючий обязаний предоставити е, порядок відповідно К П К, порушує норми К П К України. В тому, що три місяці не здійснює розгляд ваших клопотань, які багаторазово було надіслано на електронну адресу суду і добавлені до матеріалів справи. Правильно я розумію?
Правильно, що ж неправильно?
Тобто, тобто є сумнів щодо неупередженості судді Прохорову відповідно пункту четвертої частини першої статті сімдесят п'ятої К П К України. Правильно?
Неправильно. Я тверджу, що суддя разом з прокурором скоїли злочин, а не неупереджено.
Обвинувачений, ваш захисник не бажає на сьогодні заявити
Собі немає законного права взагалі розглядати справу.
Він заявив уже, він заявив уже відвід вам, заявив.
відвід. Він не заявив такий відвід. Суд надає вам можливість, суд надає вам можливість виступити з заявою.
Ні, Володимир, Володимир Миколайович, ви ж тільки що заявили відвід Прохорову?
А скільки можна заявляти, що десять разів я заявив, я заявив після просив.
Да, заявляє. Так що піч...
Не перебивайте, не чую.
печатайте в журнал судового засідання, що вам надано Тимошенко Володимиром Миколайовичем відвід.
Захисник, у вас є відвід головуючому?
Ваша честь, я не маю ні морального законного права приймати участь в кримінальному процесі свавілля, яке ви скоїте. Ви де ви на себе перевищили службу зловживаючи владою.
Так або ні? Так або ні?
Так, так.
Так, добре.
Печатайте в журналі судового засідання, що відвід.
Ви мені не розумієте, що?
Обвинувачений, не ви будете казати про те, що робити в судовому засіданні.
А хто? А хто? А хто? Один за всіх і всі за одного.
Обвинувачений, суд вам робить зауваження за те, що ви порушуєте порядок судового засідання.
За що? Де ж я порушив?
Шановний суд, дозвольте з цього приводу питання захиснику з приводу відводу.
Так, ваша честь,
Я просто сторона обвинувачення не розумію, чи це захисник заявляє відвід, який він і каже про відвід, який він заявляв у вересні, коли подавав клопотання, на яке він посилається, чи це нове клопотання про відвід, я прошу з'ясувати у захисника.
Нове. Новий, ви що, не чуєте чи що?
Це вам питання задали? Ярош?
Це ж мій захисник.
Володимир Миколаївич, ви новий відвід заявляєте, чи ви зараз у виступі
Це вам питання задали?
Новий!
а, попередній свій відвід казали, який розглянуто вже?
підстави заяви відвіду мною досі не розглянуто. Тому що сто перший заяви відвід, може ви вважати, що сто перший.
Ухвалою двадцять п'ятого
Але ж, ваша честь, я скажу, звертати генерал-прокурора, я опишу, що я просив, вимагав, закон вимагає розглядати, а ви не розглянули, тому що вам нічим крити.
Шановний захисник, чи вам відомо, що чи вам відомо, що двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року Київським районним судом розглянуто вашу попередню заяву про відвід і рішенням вам відмовлено в задоволенні заяви про відвід судді Київського районного суду міста Одеси Прохорова.
Ви злочинне угрупування.
Справа дев'ятсот сорок сім тридцять три шістсот сімдесят п'ять двадцять три, провадження один К С дев'ятсот сорок сім дванадцять шістсот тридцять двадцять чотири. Чи вам відомо, що вашу попередню заяву про відвід відмовлено?
Та то і інше, сьогодні інша заява про відвід.
Я запитую, щоб розуміти, щоб свою позицію висловити потім.
В зв'язку з тим, що ви клопотання не розглядали.
Чи вам зрозуміло, що вашу минулу заяву про відвід розглянуто і відмовлено? Чи ви знаєте про це?
Я не знаю більше, то ви повинні направити на мою адресу це. Що це за слововілля таке? Ми в кушелях де-то розглянули і сховали, сховали це рішення суду. Це суд, це не суд, це, це злочин. Я ще вважаю.
Ганьба.
Ми розглянули десь там в кулуарах.
Зараз, зараз у вас є заява про відвід чи ні?
Да, вам уже три рази заявили заяву про відвід.
Я, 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 слухайте, я не можу, як, якщо це дійсно так, як кажете, розглянуто, то я не можу розглядати е, е, пробачте, довіряти суду, який разом з вами, прокурор, скоїв злочин, тому що...
Недовіра до суду. Відвід судді.
Ну, може мені сказав, що ви, що ви так себе ведете?
Обвинувачений, суд вам роз'яснює частину першу статті триста тридцять. Ще одне висказування, ви будете видалені з зали судового засідання.
Що мені, що мені треба, що мені треба голос повишати?
Ви це розумієте?
Ви розумієте, може мені пояснити, дайте мені можливість пояснити. Невиконання рішення Європейського суду або Конституційного суду – це є злочин, передбачений триста вісімдесят другою статтю частю четвертою. Обрання права вибору захисника, стаття п'ятдесят дев'ять Конституції України, належить лише підзахисному. Тому ви не маєте права, зловживаючи своїм становищем, призначати іншого адвоката, який зовсім не знає справу. Але призначили, і в зв'язку з тим, що я був зайнят в другому процесі, провели, продовжили, так сказати, термін запобіжного заходу без розгляду клопотання. Клопотання моє досі не розглянуто. А відвід відхилений. Тому я б це направте на цю постанову, ухвалу суду про відмову задоволення відводу. Там суддя, який розглядав відвід, теж сяде на скам'ю підсудних. Я це доб'юсь, ви не сумнівайтеся.
Ну, тобто, захисник посилається на те, що він був в іншому, але до цього часу він вже зірвав два судові засідання і на жодне не надав а, поважність а, своєї неявки.
Мої, мої здатності.
Давайте з цього приводу запитаємо його.
Е, суд уже четвертий раз моїм захисником заявлено вам недовіру, відвід суду.
Зрозуміло, зрозуміло. Обвинувачений.
Що тут не ясно?
Обвинувачений, суд зрозумів, що заявлено заяву про відвід, також суд розглядає вашу заяву, будь ласка, що ви надавали пояснення?
Е, А це розгляне відповідно вісімдесят першої статті слідчий суддя, який буде розглядати даний відвід.
Ви надаєте якісь документи, які ви хотіли надати?
І... А я вже надав вас електро... е, через канцелярію прийшло заява із печаткою.
Все, надати. Зрозуміло. Захисник Сергієнко, ви підтримуєте заявлені раніше заяву про відвід вашим підзахисним, і також сьогоднішню заяву про відвід
Ваша честь, я,
Я
подану Тимошенко?
я вам вже сотий раз, мабуть, заявив.
солідарен, я солідарен з, з, з захисником, так само.
А,
Підтримуєте, добре. Обвинувачений, ви підтримуєте заяву вашого захисника?
Да, і свою підтримую.
Добре.
Тобто дві заяви у вас сьогодні про відвід.
Добре. Добре. Зрозуміло.
Я висловлюсь по цьому приводу.
Значить, на... Ні, не потрібно висловлюватися. Відповідно до вимог статті вісімдесят першої К П України суд залишає зазначені заяви про відвід без розгляду, подану захисником Тимошенка та обвинуваченим Ярош.
Тобто ви порушуєте моє право на відвід е, в зв'язку з тим, е, ну, е, навіть за це є дисциплінарна відповідальність,
ваша, ваша честь,
Все, це питання вирішено.
наскільки, наскільки мені вирішено Вищою радою правосуддя.
Переходимо до розгляду заяви про відвід прокурора.
В мене, не, в мене недовіра до суду.
Ваша честь, то коли ви розглянете моє клопотання? Ваша честь, коли ви розглянете моє клопотання?
Будь ласка, обвинувачений, також ви звертались до суду з заявами про відвід прокурора.
Чи ви ігноруєте його?
Та що ми будемо далі розглядати, якщо в мене недовіра до суду?
Ви підтримуєте ці заяви чи ні?
Ви е, не виконали мою заяву про відвід відповідно статті вісімдесят першої.
Обвинувачений, ви підтримуєте заяву про відвід прокурора?
Дивіться, давайте так.
Ми не сперечаємо.
Ви, я не сперечаю.
Суд ставить питання.
У мене ще одна заява про відвід е, судді Прохорову.
Ви надаєте додаткові пояснення чи ні? Ви надаєте пояснення з приводу заяви про відвід прокурора?
Да, в мене заява про відвід Прохорову за нововиявлених обставин в зв'язку з тим, що систематично е, суддя Прохоров Павло Анатолійович не приймає мої заяви про відвід. При цьому у нас є конфлікт інтересів в зв'язку з тим, що на Прохорова Павла Анатолійовича відкрито два кримінальних провадження Одеською обласною прокуратурою за рішенням Приморського районного суду судді Кічмаренко. І е, Прохоров Павло Анатолійович просто відмовляє. При цьому слідчий суддя відповідно статті вісімдесят першої дане питання не розглядав. У вас є ухвала про е, відвід щодо конфлікту інтересів, що на вас відкрито два кримінальних провадження?
Можливо, у вас є конфлікт. У мене з вами конфлікту немає.
Ні, я ж вам кажу, що
Аналогічну заяву вашу суд вважає, що це робиться з метою затягування процесу, зловживанням права, і аналогічну заяву суд залишає без розгляду з тих же підстав. Сьогоднішню заяву.
якщо повторно, а я ж вас питаю, у вас ухвала, що конфлікт інтересу, що на вас відкрито два кримінальних провадження, слідчий суддя відповідно вісімдесят першої статті К П К України розглядав дане питання?
Обвинувачений, ми переходимо до розгляду заяви про відвід прокурору.
Ні, у мене недовіра. Я іще раз заявляю вас в зв'язку знову, знову, знову ви...
І ще раз суд вам зауважую. По-перше, досить перебивати суд. Вам вже д- третє зауваження.
Так ви ж не даєте мені сказати. Я повинен сказати.
Суд веде процес, не ви ведете процес.
У мене заява про відвід.
Сідайте.
У мене...
Відвід прокурору. Ви підтримуєте заяву чи ні?
В мене, подождіть, у мене заява, зараз розглядаємо про відвід Прохорова.
Суд її теж залишив без розгляду, тільки що вам пояснив.
Ви що?
Да, сідайте.
Я ж вам іще одну заявив, заяву про відвід.
Обвинувачений, ви не розумієте?
Ви, ви не чуєте чи що?
Ви не чуєте.
У мене недовіра до суду.
Почитайте частину четверту вісімдесят першу, да.
Я читав, я читав, так ви ухвалу дайте, що попередньо розглянуто дане питання.
Обвинувачений, досить сперечатись, досить сперечатись, сідайте.
Та ні, ні, це свавілля, це ганьба, це, це судилище.
Сідайте, і суд переходить до розгляду. Суд вам робить третє зауваження. Четверте вже на сьогоднішнє засідання.
Ну, йопсель, мопсель, яка мерзость.
Суд вам робить п'яте зауваження.
Дегенерація.
Обвинувачений, висловіться,
Це медичний
Ви зараз
будь
термін.
знущаєтеся судом?
ласка.
Я так. А ви чуєте?
Суд вам робить шосте зауваження.
Ага. Так, давайте так.
Давайте не так, давайте ви слухайте.
Я, я заявляю, і ще раз, щоб вам чутно було, відвід суду.
Суд веде процес. Суд веде процес. Заяви про відвід ми ваші вже розглянули.
Ви, ви чуєте?
Питання вирішене протокольною ухвалою.
Щас, подождіть, що на це питання скаже адвокат? От я заявляю е, за нововиявлених обставин відвід суду. Е, по даному питанню не було е, ухвали слідчого судді, що розглянуто питання щодо конфлікту інтересів, що на Павла Анатолійовича Прохорова відкрито два кримінальних провадження за фактом те, що мої права були порушені. На сьогоднішній день у мене є сумнів, що даний суддя е, е, щодо його неупередженості, що він буде об'єктивно, е, без е, заінтересованості приймати при...
А зараз з ким ви спілкуєтесь?
Я з адвокатом, я, я з адвокатом, я тут...
Вам потрібно п'ять хвилин часу з адвокатом?
Ні, я ж в судовому провадженні. От що скаже адвокат? От я вам заявив недовіру до суду і відвід судді Прохору Павлу Анатолійовичу.
А суд вам вже роз'яснив.
Що не зрозуміло?
Про- про- Я про- прошу розглянути
Ухвалу надати.
Протокольно.
клопотання мого підзахисного. Мене, мене немає, немає
Ух...
Протокольною ухвалою
іншої,
Воно
залишити
немає іншої.
розглянуто.
без розгляду.
Ухвалу!
Ну, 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 не голова, не голова, не голова.
Протокольною.
У мене за нововиявлених обставин.
Протокольною ухвалою.
За нововиявлених обставин.
Протокольною ухвалою.
Покажіть, покажіть.
Обвинувачення. Ми зараз переходимо до розгляду, до розгляду заяв про відвід прокурора.
Це мої права порушуються. Це стаття третя, шоста Європейської конвенції, мабуть, порушена сьогодні. Правильно, мої права, наскільки я розумію, порушені.
Ви надаєте пояснення, чи суд вирішує це питання за наявними
Так, надаю, звісно, надаю.
з приводу заяви про відвід прокурору?
Ні, та подождіть, до прокурора ми дійдемо. Ми зараз вирішуємо, дивіться, ми, ми вирішуємо питання щодо відводу судді.
Обвинувачення. Не ви, не ви ведете судовий процес. Вам суд робить шосте зауваження зі сперечання з судом. Ми переходимо до розгляду заяви.
Так ми вже сьоме зробили, ви вже шосте, ви назад откатуєте.
Сьоме, можливо, восьме вже зауваження.
Шановний суд.
Давайте, давайте закон почуємо, дивіться.
Давайте ви почуєте суд.
Четверте, четверте написано.
Обвинувачений.
Щас.
Шановний обвинувачений.
Якщо повтор, повторно заявлено відвід має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження, суд...
Зачекайте, прокурор. Обвинувачений. Обвинувачений. Ви чуєте? Суд вам робить восьме зауваження. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Ви не даєте вести процес.
Та як це не даю? Це ви не хочете вести процес. Я заявив вам відвід.
Иди на прикрытие, забирай.